Відомо, що Баварія славиться своїми традиційними пивоварнями, які відомі виробництвом різноманітних сортів пива. І ми сьогодні з вами також відправимося в найвідомішу пивоварню Мюнхену Hofbräuhaus. Варто відмітити, що ця пивоварня не тільки найвідоміша, але і найстаріша в Мюнхені. Її було засновано в 1589 році герцогом Вільгельмом V. Спочатку пиво тут варилося виключно для баварського двору, але з часом Hofbräuhaus став відкритим для публіки. Сьогодні це культове місце, яке відвідують туристи з усього світу. Розташоване у самому серці Мюнхену. Hofbräuhaus пропонує відвідувачам традиційні баварські страви, живу музику та Мені здається, що тут атмосфера нагадує ті старовинні часи, коли збиралася знать і не тільки знать за кеглем пива у цьому залі і просто проводили свій час. Це все так схоже на те, що я бачила у фільмах. До речі, зал Хофбройхаусу вміщує кілька тисяч людей. І це місце доволі популярне під час Октоберфесту. На жаль, <laughs> сюди я точно не потраплю, бо це вже дуже скоро має бути. Будівля також має внутрішній двір та кілька залів, кожен з яких зберігає свою унікальну атмосферу. Хофбройхаус є не лише символом баварської культури, але й важливою частиною самої історії Мюнхена, де традиції пивоваріння передаються з покоління в покоління. Тут завжди, як мені сказали, людяно і є на що подивитись, випити келих пива, посмакувати реберцями з картопелькою. І тут постійно, постійно збирається великий натовп людей. До речі, ми були в денний час, не ввечері. Я просто хочу уявити, скільки ж людей тут збирається у вечірній час і насолоджується простим спілкуванням зі своїми друзями за келихом смачного баварського пива, яке зварене по старовинним рецептам. Всім велике дякую за підтримку. Підписуйтесь на наш канал Рома.
До речі, на вході в пивоварню є невеличкий сувенірний магазинчик, і мені здається, це дійсно правильне рішення, адже тут можна купити різноманітні сувеніри. Звичайно, ціни на ці сувеніри доволі високі, але при бажанні можна щось прихопити, все ж таки привезти на згадку про місце, в якому ви побували. Ми перед цим купили собі різноманітні сувеніри в іншій сувенірній лавці, тому нічого я, звичайно, не купувала, але все ж таки вибір великий, різноманітні магнітики, календарики, листівки з виглядом Мюнхену і різних міст.